Привіт, Іра.
Як справи?
Якщо чесно, важко і втомлено. Відсутність нормального відпочинку дуже тривалий час, ніби і не критична, але накопичується, і воно дається взнаки. Багатьом і цивільним важко переживати те, що відбувається. Дуже багато втрат, і чимраз більше військових гине, в яких є друзі, близькі в цивільному світі, і все одно це впливає в загальному на моральний стан цивільного населення, яка б там прірва не була.
Ти її відчуваєш, коли маєш нагоду хоча б вирватися в якусь короткострокову відпустку?
Я майже не маю можливості вирватися в короткострокову відпустку. Я тобі вже рік обіцяю, що я приїду в Київ і що ми запишемо це інтерв'ю. І я рівно рік часу не була в Києві. Мала, напевно, тільки два виїзди з зони бойових дій на похорон до свого чоловіка і з якимись документальними справами, просто юридичні моменти потрібно деякі було вирішити. І мені дуже різко відчувається різниця цього прийняття країни з війною десь у великих містах і в прифронтових містах. На жаль, це є. І коли ти намагаєшся за потреби говорити з якимись цивільними, чисто по справі, дуже багато зустрічається невдоволення, і чим раз частіше зустрічаються тези, що ми вас туди не посилали, це не наша війна, ми ж не хочемо воювати.
Тому що ми для неї не народжені чомусь. Хтось народжений, а вони не народжені.
Ось так.
Я би хотіла попросити тебе представитись, яка твоя посада зараз і в якій бригаді ти служиш.
Мене звати Дзвенислава Римар. Я зараз знаходилась останній час на посаді головного сержанта взводу. Я на цій посаді пробула буквально дуже короткий час, фактично і не виконувала повноцінно цих обов'язків. А до того була командиром бойової машини, командиром Bradley, а ще перед тим була старшим медиком роти.
і працювала з піхотою.
На позиції якій з них тобі було найкомфортніше?
Мені на кожному місці, мабуть, було комфортно. Обставини мінялись, тому мінялись і посади. Поки я була в піхоті, поки я була медиком, я відчувала себе, напевно, найбільш залученою, тому що я була на рівні з своїми побратимами, я ходила в ті самі штурми, спала в тих самих посадках, спала в тих самих окопах. Ми пережили дуже багато такого досвіду, який, мабуть, вже не повториться. І багатьох з тих людей вже немає. Тому це той період залишився в пам'яті якось дуже по-особливому. Коли я стала командиром Bradley, це почався абсолютно якийсь новий етап. На цьому місці мені теж було абсолютно комфортно. Я працювала з людьми, з якими я почала шлях у підрозділі, які мене навчали ще до того, як я стала на посаду, що таке Bradley і як нею користуватися. В них це класно виходило. По факту, сержантом взводу я встала на посаду, коли нас відвели на відновлення, коли не було майже особового складу, тому свої обов'язки як сержанта взводу я дуже мало виконувала. Я там допомагала з загальним особовим складом і врешті-решт мене відправили на офіцерські курси. І попереду буде нова посада. Поки що не знаю, яка саме. Попередньо я навчаюсь на командира механізованого взводу. Чим більше зараз досвідчених бійців, які пройшли з самих низів, які на собі відчули всю проблематику старої армії, всю практику і реалії сучасної війни, з цих людей стають круті офіцери і круті командири. Тому що я маю приклад вже своїх побратимів, які стали командирами рот. Я маю приклад свого командира взводу, який зараз став командиром батальйону. Тому ось це, напевно, основна мотивація йти на офіцера вчитись.
Можеш розповісти про обставини твого поранення?
За час Запоріжжя, поки я була на посаді медика, в мене були лише контузії. Під Авдіївкою, коли я була в екіпажі Bradley, нас 4 рази підбили так доволі сильно. Машина потребувала відновлення, ми були як мінімум контужені, а як максимум з осколками. Мені дісталось трошки осколочків дрібних по руках і забій голови, струс мозку і контузія. У нас прилетіло і FPV, скоріш за все. Точно ми не знаємо. В десантному відділі все було гаразд, але в башні, де сидить командир машини і навідник, тобто я з навідником де сиділа, з-під ніг почав горіти вогонь.
І ось це було трошки лячно. Коли у мене заклинив люк, і я не могла відкрити люк, щоб вилізти назовні, всередині машина горить, у мене навідник поранений виліз і відкрив люк. Через те, що поступило всередину повітря, почало ще більше горіти з-під ніг, всю башту затягнуло димом. І от в цей момент я злякалась, тому що я зрозуміла в долю секунди, що я просто перестаю дихати, немає повітря, щоб дихати. Перед очима пролетіло, напевно, все життя, промелькнули лиця всіх, перед ким мені шкода буде, якщо мене не стане. І, мабуть, це мене зловило і сказало, ні, зарано. Ну, це тривало секунди 2-3. І я зметикувала, що потрібно просто всліпу полізти, намацала, що мій навідник виліз, і я полізла за ним в його люк. І все завершилось добре, але тим не менш в цей момент я злякалась найбільше. До такого я не була готова. Ну, а на щастя, всі інші були цілі. За нами доволі швидко приїхала наступна Bradley, і отак нас доправили до евак-машини.
Як взагалі було тобою прийнято рішення доєднатися до війська?
Я хотіла доєднатися до Збройних сил майже одразу. Просто це виявилось не так легко жінці. Це зараз є різноманітні рекрутингові центри, є більше інформації про те, що і як можна зробити. Тоді був ТЦК і люди, які абсолютно не хочуть там бачити жінок. Я потрапила в Збройні сили в момент, коли я звільнилась з роботи, побачила набір в свій підрозділ, записалась на співбесіду і пройшла.
А зараз ти бачиш зміну сприйняття чоловіками жінок у різних бригадах?
Я б не сказала, що щось дуже змінилось, тому що все залежить дуже індивідуально від людей. Є підрозділи, які позиціонують себе як ті, які раді бачити жінок, але тим не менш люди, яких туди набирають, можуть бути абсолютно не дружелюбно налаштовані до того, що з ними буде служити жінка, і навпаки. Однозначно, сама тенденція того, що жінок іде до війська більше, ну, покращує ситуацію.
І разом з 47-ю штурмовою бригадою «Магура», і в тебе позивний «Магура», ти брала участь в контрнаступальних діях в Запорізькій області, в тому числі під Роботино.
Саме так. До речі, про позивний. Я позивний собі обрала швидше, ніж бригаду назвали Магура. Багато хто справді питав, чи може зміниш позивний. Кажу, ні. <laughs> Я була перша.
А чому такий позивний обрала?
Я дуже люблю гори. В Карпатах є, ну, може не з десяток, але кілька вершин з назвою Магура. Магура – це ще й слов'янська богиня війни, це донька Перуна, з якої ці гори і назвали. І мені здалося доволі символічним поєднання любові до гір і войовничості.
Повертаючись до Роботино, я, власне, чому задала це питання, тому що твоя бригада і у складі разом з тобою здійснила прорив багаторівневої оборони противника, яку окупанти готували рік. Як вам це вдалося?
Зараз багато хто про це говорить з певним захватом. На той момент на нас навпаки накинули дуже багато хейту, що контрнаступ не такий, яким його очікували. За планами вищого командування в першу добу ми мали прорвати 20 кілометрів оборони противника. Тож все дуже відносно. Вдалося це важко. Особливо початок був дуже важким, тому що мінування Запоріжжя було тотальним. І от перший день нашого контрнаступу запам'ятався саме величезною кількістю підбитої техніки, підірваної техніки на протитанкових мінах і згодом підірваних моїх побратимів. Все, що я вчила з такмеду півроку до того, довелось втілювати на своїх побратимах. Але попри величезну кількість протипіхоток, попри величезну кількість наших поранених, справді за час контрнаступу в нас втрати були доволі невеликі, як на саме наступальні дії. Це все завдяки тому, що мої побратими, моя бригада дуже круто знала такмед і навіть дуже важкі поранені в основному виживали. Дуже цьому рада. І я рада, що я доклала до цього руку. Мені здається, що це був, напевно, найбільший мій вклад, що значна частина людей все ж таки повернулася додому.
Як ти справляєшся з такою кількістю втрат?
Напевно, те, як і всі, роботою. Ну, коли ти не маєш часу зупинитись і обдумувати це все, воно йде по накатанні. Стає важко, коли є перепочинок, коли ти маєш можливість про все обдумати, згадати, тоді може накрити. Але мені здається, з часом вже випрацьовується якийсь механізм сприйняття втрат. Так стає гірко, так стає важко, але воно не переходить в горювання. Те, що говорять, погорюємо після війни, свого роду воно так і буде, тому що поки ти безперервно працюєш, поки ти безперервно воюєш, на це немає ресурсу.
Ти працюєш з психологом чи з людиною, яка може виступити в ролі психолога для того, щоб просто хоч якось триматись на плаву?
Так, я працюю з психологом.
Ще з листопада минулого року регулярно. Причому почала працювати навіть не через якісь військові проблеми, а через особисті. Але воно підтримує якось мій стан. І коли спершу здавалося, що там якісь проблеми можна вирішити за місяць-два психотерапії, згодом стало зрозуміло, що коли настільки швидко змінюються обставини довкола, змінюються ситуації, які впливають на твій стан, це нереально, це просто потрібно постійно. І вся підтримка психолога потрібна постійно.
А що в службі для тебе є найскладнішим?
Втрати і розуміти, що хтось там гине, а ти не можеш допомогти. Коли ти чуєш по радіоефірі, що хтось там стікає кров'ю, він не може собі надати допомогу, тому що у нього або немає турнікета, або поранення таке, що він нічого не може зробити. На зв'язок він ще виходить, але ти розумієш, що ти не поруч, і немає кого відправити, ніхто не встигне туди дістатись. Це завжди важко.
Тобі інколи хочеться про щось кричати на весь світ?
Так, хочеться, як і всім військовим. Армія – це така структура, де дуже багато несправедливості, нелогічності. Оця вся абсурдність армії не дає зробити щось якісно, а ти точно знаєш, що ти можеш це зробити, якби не ось ця система. В ці моменти дуже хочеться кричати, рвати на собі волосся, все метати. Але з іншої сторони, це ж і мотивує хоч на якихось найменших рівнях впливати на цю систему.
Зараз буде дуже дивне питання. Уяви, що зараз 31 грудня, новорічне привітання, зазвичай ми звикли слухати президента, і вся країна увімкнула телевізори. І в цей момент в тебе є можливість звернутися до всіх українців, до всієї нації. І що б ти їм сказала?
Вони не марнували шанс, який випав нашій країні, нашій нації на створення нової держави. Тому що Україна у нас є офіційно з 91-го року як суверенна незалежна держава. Але саме нація починає формуватись зараз. І мені дуже хочеться, щоб це, що є, збереглося, і воно лише примножувалось. Люди не змарнували цей шанс, ці втрати, які були.
Це дуже круті слова.
До речі, зі статистики суспільство всієї нашої планети постійно майже веде війни. Всі про це знають. І коли порахували за час існування людства, скільки років людство не воювало в тій чи іншій країні, чи загалом. А як думаєш, <laughs> скільки років назбиралось?
Ну, сумарно років 100? Ні?
Ну, ти ще песимістичніша. Сумарно близько 250 років людство не воювало.
Угу.
Це нормальні процеси. Просто так, коли це пропадає саме на твоє життя, це важко. Відома фраза каже: хороші часи породжують слабких людей, слабкі люди породжують важкі часи, важкі часи породжують сильних людей.
Сильних людей. Абсолютно вірно.
Це все циклічні процеси.
Ну, я вважаю, що ці важкі часи, які зараз в Україні, точно породять найсильніших українців. Ми надто любимо свободу, ми надто любимо незалежність. Тому сподіваюсь, що ці сильні люди будуть справжніми державотворцями. Мені б дуже так хотілося. Я бачила, ти доєднувалася до події, яку організовувала твоя посестра Ганна Васик, яка координує зараз активно питання рекрутингових центрів і залучення, в тому числі жінок, до війська. Ти була однією зі спікерок. Розкажи про свої враження, відчуття, тому що слухачками і цільовою аудиторією цієї зустрічі були жінки цивільні, які, можливо, і чоловіки, які знаходяться на етапі прийняття рішень, чи варто доєднуватись до армії, чи зможуть вони, які труднощі і так далі.
Мені було приємно розуміти, що запит на інформацію про мобілізацію доволі великий. І мені приємно, що я можу допомогти людям зрозуміти, як там насправді, тому що у свій час я інформації не мала жодної. В загальному у мене уявлення було доволі реалістичне про те, як буде. Але коли я прийшла до лав Збройних сил, я зрозуміла, що дуже багато моїх побратимів очікували чогось набагато кращого, чогось більш європейського, якогось більш організованого. І я зрозуміла, що от саме риторики, яка дасть зрозуміти, як насправді її бракує, її потрібно давати більше. Тому що розчарування потім робить дуже погану роботу в підрозділах. Це демотивуючий фактор. Якби людина була готова до цього, це не було б проблемою.
Я би хотіла перейти на Зовсім іншу тему до твого фаху, ти архітектор.
Так, я була архітектором.
Інколи пригадуєш, хочеться повернутися до попередньої професії цивільної.
І пригадую однозначно так, тому що якісь там звички, профдеформація, як кажуть, вона зберігається. З архітектурою, я думаю, згадую, помічаю якісь моменти, які раніше використовувалися в роботі. Але чи хотіла б я повернутися до архітектури, я не знаю, тому що я йшла до війська в момент, коли я звільнилась з своєї роботи, коли я вигоріла дуже сильно на останній архітектурній роботі. Архітектурна робота, попри всю романтику, як воно зі сторони звучить, має дуже багато паперової роботи. Мені вона дуже важко дається. Мені потрібно чогось більш активного.
Я дуже часто <clears throat> в своїй роботі, коли також втрачаю якби місцями віру і надію, і бачення світла в кінці тунеля, але я пригадую слова Голди Меїр, яка була прем'єр-міністеркою Ізраїлю, і коли в них розпочалася активна фаза війни, і всі країни довкола напали на Ізраїль, вона сказала дуже такі прості, але ємкі речі, що ми знаходимося в тому стані, коли не можемо собі дозволити розкіш у вигляді песимізму. Я от щоразу пригадую ці слова, і вони мене якось підтримують.
Погоджуюсь, що песимізму місця не має бути. Мені часто говорять ті, з ким я спілкуюсь десь на якихось інтерв'ю, що я дуже позитивно і весело розповідаю навіть про якісь страшні речі. Тому що, мабуть, це вже для мене буденність, для мене страшними здаються зовсім інші речі, ніж те, що зазвичай люди вважають чимось страшним.
Скажи, а чого б тобі найбільше хотілося прямо тут і зараз? От прямо зараз, там, де ти сидиш.
Мабуть, буде дуже дивно, але мені зараз дуже хочеться назад в підрозділ, мені дуже хочеться до своїх побратимів, мені хочеться на передову, як би це дивно не звучало. Тут я відчуваю себе чужою.
Ти знаєш, я зазвичай в кінці інтерв'ю запитую у дівчат, захисниць, з якими комунікую, чи можна їх обійняти. Дозволю собі таку наглість, але я б тебе не запитувала. Я просто підійшла б і обійняла, бо мені зараз дуже цього хочеться. І я шкодую, що досі людство, весь час воюючи з паузою лише в 250 років, не змогли винайти телепорт.
Дуже шкода. Я б тебе теж з задоволенням обійняла.
Дякую тобі величезне за це інтерв'ю, що ти знайшла час, що ти знайшла в собі сили. І дякую тобі за тебе і за все, що ти робиш, і яких зусиль докладаєш для того, щоб ці тяжкі часи народили сильних людей, бо ти є саме такою. Дякую тобі.
Дякую тобі за розмову.
До зустрічі!
До зустрічі.